Так, всім доброго ранку. Хочу показати для вас, що я тут знайшов. Знайшов я дуже мало. Хочу в кінці розпакувати посилку. Прислали якраз посилочку мені різці, тому розпакую, покажу. Дивіться, знайшов ось такий короб з такими защолочками, що можна відкривати і класти якісь речі. Вмісний, що можна його використовувати як по призначенню, так і ні. Кому як треба. Ціна 250 буде ваш. Далі є рубанки. Один з алюмінієвою ручкою. Все в ньому присутнє. Ціна за нього 135 гривень. Другий з пластиковими ручками. Є тріщини, є сліди експлуатації. Повністю все як бачите. Ціна 100 гривень. Далі знайшов патрони. Цей з конусом другий, на конус перший надітий. Ось такий гарненький, 250 гривень на 9 мм. Цей товщий, під конус третій. Ось такі номенклатура на ньому написана. До 10-го сверла можна. І третій. Ось такий під конус. Третій, скоріш всього, да. Але хвостовик якийсь видвигається. Цікавий такий. Не знаю як, що, куди, навіщо це зроблено. Ці в нас будуть по 200 гривень. Цей у нас буде 15 гривень. Секатор у нас буде 80 гривень. Патрон у нас гарненький такий. Все в ньому присутнє, під конус. Ціна 50 гривень. Так, молотків, дивіться, скільки тут іще знайшов. Цей взагалі з отвором нарізана різьба. 12, навіщо, не зрозуміло. Ціни по 25 гривень. 100 гривень разом. І на останок із цього всього ось такий номенклатура. Мотор крутиться, помпа була. Воду качати. Частково її забрав. Ця відломана. Ось так присутня, як ви бачите.
Конденсатор там є, все є, все повинно працювати. Ціна за нього 550 гривень. Щоб можна було купити і користуватися ним. Крильчатка, все в справному стані. Але треба перевіряти, треба підключати. Провод ось такий. Ось як є. Все, йдемо далі, буду показувати ще різці. Так, дозаписую якраз відос, щоб ви бачили. Прислали мені такі різці з такими напаєчками, гарнюні вообще Т5К10. Ось такі, всі вони будуть по 100 гривень. Є відрізні 12 на 12 всі квадрат. Це ВК8. Ось такий. Далі йдемо ось такий. Це в нас буде ВК8, так, ні, це Т15К6. Ось такі. Присилайте фото того товару, який вам потрібен, які різці вам сподобались, і буду відправляти. Бо дуже багато дзвонять, кажуть, що щось там, щось їм треба. Хрен його знає, що вам треба. Так, відрізні ось такі. Їх тут близько 120 штук. Так що, хто хоче, Т15К6. Відрізні. На всіх вистачить, так що не переживайте. Вже було ВК8. Прохідні ось такі. Ось такий. ВК8. Отогнутий. Отогнутий ще один. ВК8. Прямий. Де він тут? Т5К10. Ось такий прямий. Гостренький, новенький. Далі йдемо, є ось ВК8 прямий. Так, це у нас Т15К6. Знову такий отогнутий. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту. Частково або ж там наложкою. Відправляю тільки провіреним Тим, що вже брали. А так відправляти не буду, бо, блін, дуже багато просять там відправ там наложкою, але вибачте, але наложкою відправляю після повної оплати. Не хочете оплачувати, не оплачуйте, я ж нав'язувати не буду. Зараз дуже багато якраз різних людей, які продають такі ж самі речі. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, звертайтеся, пишіть, присилайте фото тих різців, які вам треба. І я вам сфотографую, пришлю, покажу, пришлю карту, оплачуєте, і воно буде ваше. Гарного всім дня та мирного неба. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і повністю все те, що ви знаєте.